Я покажу вам будинок за сто тисяч доларів. Також будинок за п'ятдесят тисяч доларів. Вартість цього будинку складає десять тисяч. Ми побуваємо в будинку за тисячу доларів та почнемо огляд з будинку за один долар. Перед нами будинок за один долар, заходимо всередину. Бачимо, тут тільки стоїть ліжко і більше, в принципі, нічого, сам будинок з землі. Далі у нас будинок йде за одну тисячу доларів. Ось так він виглядає. Зараз побачимо, що там всередині. Так, заходимо всередину і бачимо, зустрічає нас верстат, тут уже є вікна, пічка і ліжко, і також два смолоскипи. Це вже досить таки непогано. Далі зустрічає будинок, ціна якого десять тисяч доларів. Заходимо всередину, бачимо тут зал, закриємо за собою двері, там далеко вагонетка катається. Ну йдемо, пройдемося тут по кімнатах. Ну, тут у нас є перша кімната по коридорі, ми заходимо, бачимо, що це є робоча кімната. Тут є багато пічок, багато верстаків, багато, ну, всього багато, в принципі. Ну, йдемо далі, дивитися, що тут у нас є ще по цілому по хаті. Так, наступна кімната, ми заходимо, бачимо, це кімната більш розважальна, тут є музичний блок, телевізор, диван. Також покажу вам ближче великий стіл, ось там вагонетка. До неї, я думаю, підійдемо зараз, але спочатку йдемо подивимося, що там біля сходів. Так, ми бачимо кімнату під сходами, це просто кладовка, звичайно. Їдемо далі. Далі пропоную піднятися на другий поверх, подивитися, що там. Нас зустрічає таке оформлення, досить гарне оформлення. Ну і заходимо також по кімнатах. Перша кімната — це просто звичайна спальня. Тут скриня стоїть, музикальний блок і звичай-, велика картина на цілу стіну. Йдемо далі по кімнатах, нас зустрічає така кімната, тут є дві голови дракона, нас зустрічають, дуже такий прикольний стиль. І заходимо, тут просто стіл зачарування, бібліотека, ну і нічого такого. Залишилась у нас третя кімната. Це кімната просто більш відпочинку, ми бачимо білі меблі, бачимо білий диван, бачимо камін, який горить. У нас залишилося одне місце в цьому будинку, де ми не були, це сам басейн. Басейн, який знаходиться на даху. Ось так він виглядає, він не є дуже великий, але не є дуже маленький. Також спробуємо поплавати в ньому. Ну, глибина два блоки, звичайна глибина. І обзор цього будинку завершений. Далі зустрічаю будинок, ціна якого п'ятдесят тисяч доларів. Ну це не сказав би, що прям будинок, це вже маєток якийсь навіть. Тут є все, все, що потрібно. Ось ми маємо великий будинок на дереві, тут є дві кімнати і на горі тераса. Далі пропоную піти подивитися, що тут є в самих кімнатах, як виглядає будинок всередини. У цій кімнаті у нас знаходиться спальня, тут є чотири ліжка і непоганий краєвид з вікна. Наступна кімната, тут заходимо, бачимо великий телевізор та диван. У нас залишився верх, ми бачимо такий обзор, бачимо знизу басейн і все, що навкруги відбувається. Далі у нас на обзорі це є бамбуковий особняк. Заходимо, дивимося, що тут всередині є. Перша кімната у нас тут є великий стіл та крісла. Освітлення непогане і зелений коврик. Друга кімната, тут спальня, тут є два глечики великі, біля ліжка освітлення, саме ліжко і панорамна стіна. Тепер нам зараз на стадіон. Стадіон сам покритий листками. У нас є кінь в алмазній броні. Беремо коня, трохи покатаємося по стадіоні. Подивимося, що стадіон.
Стадіон непогано вийшов. Далі йдемо, подивимося, як сам басейн виглядає. Ось це у нас басейн, тут є лежаки. Накритий він зелено-світлою укрівлею, також є столики біля кожного лежака. Зараз у нас на обзорі йде бамбукова баня. Таке освітлення збоку. Заходимо, тут бачимо вогонь горить, є міні-басейн всередині та самі сходи бані. Знову ми взяли коня та їдемо на обзор нашої ферми. Тут бачимо, у нас є кури, також недалеко від них є свині, корови, нюхачі та, та вівці. У нас на обзорі залишився тільки один гігант. Гігант будинків, це за сто тисяч доларів. Нас зустрічає доріжка, покрита вишневим деревом та золотом. Навкруги золотий пліт і дивимося, що буде далі. Взагалі, в цілому ми підбираємося до входу, заходимо в цей гігантський будинок та бачимо максимально гігантський коридор. Дуже багато кімнат, і зараз будемо брати, яку будемо оглядати першу. Перша у нас на обзорі це йде кухня. Ось ми заходимо, бачимо зразу кухонні набори, тут гарний килим і гарний кухонний столик, кухонні прибори, свічки, квіти навіть розставлені. Ну, все, що потрібно для того, щоб нормально куховарити. Проходячи далі по кімнаті, можемо побачити диван, журнальний столик, маленька бібліотека у нас і по класі, звичайно, великий телевізор. Далі у нас на обзорі йде ванна кімната. По класі тут є все, що потрібно для того, щоб помитися. Це є умивальник, велика ванна з джакузі та душова кабінка. Ось так виглядає воно. Тут є також свічки, ну, більш така романтика, ще щось таке можна сказати. Також панорамне вікно. Далі у нас на огляді йде просто оранжерея, тут кімната, яка заставлена квітами. Ну, більше, що про цю кімнату сказати, я не знаю. Далі у нас на обзорі йде кімната, ну це можна сказати робоча і відпочинкова кімната. Тобто тут є комп'ютер для роботи і, звичайно, телевізор, великий телевізор для того, щоб можна було переглянути сам фільм якийсь. З першим поверхом ми завершили, піднімаємось на другий поверх, дивимося, що тут є. Якщо вам замало тільки одного великого телевізора на першому поверсі для перегляду фільму, ми от хочемо вам представити домашній кінотеатр. Ось так виглядає, і для цієї хати тут, при-, ну, тут взагалі все є, що тільки можна. Далі ми завітали в таку приємну кімнату, як дитяча спальня. Тут е, можна побачити всього багато різного: дитяче розове ліжко, дитячий комп'ютер, дитяча міні-бібліотека та телевізор для перегляду якихось фільмів. Далі у нас на обзорі це є гардеробна, ну про гардеробну багато так само не можна сказати, як і про оранжерею, ну просто приміщення, щоб люди залишали одяг і взуття. Далі у нас на обзорі йде це спальня. Просто спальня для двох людей. Тут є столик, який відкриває гарний вид з вікна. Також можемо наблюдати комп'ютер і е, великий телевізор та ліжко, на якому можна собі спокійно спати. Далі у нас на обзорі йде задній двір. Задній двір досить таки великий і буде також багато що показати. Тут є різні споруди, великий басейн, в якому можна спокійно трошки поплавати. Водичка досить таки гарна, цього року літо було спекотне і Плавати довелось багато кому. Ось і перша споруда, це альтанка, альтанка, у якої всередині є своя піч. Тут можна пожарити, зібратись в компанію, пожарити якийсь шашлик, відпочити і просто гарно провести час. Далі за цими желізними дверима у нас знаходиться баня, баня, в якій можна також спокійно провести час і взагалі просто відпочити. Тут ми наблюдаємо чани, цей чан йде з гарячою водою, також протилежно чан, в якому є холодна вода. Ось можна подивитися, залізши в нього, ну, стає досить таки холодно. А тут у нас конюшня, у конюшні є золотий коник, на якого ми зараз сядемо і поїдемо.